Маргаритки – багаторічна трав'яниста рослина. Кореневище коротке, листя довгі, яйцеподібне, по краях зубчасті, стебло безлисте, суцвіття поодинокі кошики з трубчастими квітами, плід сім'янка. Широко використовується маргаритка як декоративна рослина в квітниках і як горщикова рослина на балконах. У природі квіти маргаритки ростуть у Середземномор'ї. У деяких країнах квітку називають око дня за те, що вона розкривається зі сходом сонця. Ця невеличка квітка утворює прекрасні бордюри на клумбах і має красиву легенду. Пресвята Богородиця бажала подарувати маленькому Ісусу вінок з живих квітів серед зими, але не знайшла жодної квітки. Тому вирішила зробити квіти сама з шовку та ниток. Серед квітів особливо Ісусу сподобалися одні маленькі квітки. То були маргаритки, стокротки. Виготовляючи їх, Богородиця не раз колола свої пальці голкою, і краплинки крові подекуди забарвили ці нитки у червонуватий або рожевий колір. Ісус зберігав ці квіти цілу зиму, як коштовність. А коли прийшла весна, посадив їх у долину. І раптом ці квітки ожили і пустили коріння. Потім розросталися, переселяючись із однієї країни в іншу, розійшлись по всій землі. Як нагадування про те диво, ці чарівні квіти цвітуть від ранньої весни аж до глибокої осені, і немає в світі країни, де їх не зустрінеш.